Олесю, я думаю, вам, напевне, приємно знаходитися там, де є творіння рук ваших і не одне. Тобто для когось лавра – це релігійна святиня, а для вас це можливість тут презентувати свої роботи, які працюють, надихають, розповідають історію українського народу. Чи таке для вас рутина зараз тут перебувати?
Ні, не рутина. Це для мене теж святе місце. Ось тому я думаю, що я з великою відповідальністю відношусь до того, яких, які роботи ми сюди робимо. Ось, тому що це дійсно центр Європи, Європи релігійної. Ось, тому це треба мати відповідальність і дуже так підходити серйозно до своїх робіт.
Вам вдається зберегти м, ваш фах, служачи в Національній гвардії України? Я знаю, що вас журналісти часто питають, як це і скульптор, і військовослужбовець, а як не втратити навик, а як ви поєднуєте ці дві ролі? Чи для ролі скульптора лишилося там десять-п'ять відсотків?
Ну, чесно кажучи, коли я йшов е, в військкомат, то я задумався над цим питанням. І дійсно була такі думки, що, мабуть, що я не зможу, ну, якийсь час працювати творчо. Ось, і мені потрібен був час, щоб відновитися, насправді. Відновитися і себе якось знайти і на службі, і в творчому відношенні. От, тому, е, використовуючи те, що е, якийсь вільний час, я можу займатися творчістю. І крім того, що е, те, що я роблю для армії, деякі багато, багато досить робіт, е, вони теж несуть військовий зміст е, і мотивують особовий склад.
Я тоді відразу хотіла запитати, що двадцять п'ята бригада імені князя Аскольда, і ви для них теж робили певну річ і певне втілення. І лунала думка, що на Аскольдовій могилі ви хочете освіжити і відновити пам'ять Аскольда. Тоді відразу низка питань. Що робили для двадцять п'ятої? І в який спосіб ви, як скульптор, хочете надати нового звучання Аскольду? Чи як правильно казати?
Це трошки містична історія вийшла. Я потрапив в двадцять п'яту бригаду імені князя Аскольда, не знаючи, як називається бригада. І сталося так, що двадцять першого травня на День літнього Миколая відкривався наш пам'ятник у двадцять другому році, відкривався пам'ятник Аскольда. Я попросився свого керівництва, щоб мене відпустили на відкриття мого пам'ятника. І коли вони почули, що відкриваємо пам'ятник князю Аскольду, це в крипті знаходиться церква Святого Миколая, зараз вона так називається. І вони були дуже здивовані, і воно, знаєте, таке ось співпадіння таке вийшло, що насправді, мабуть, що Аскольд мене привів цю, цю бригаду.
А ви сам здивований не були?
Був дуже здивований, чесно.
В вашому житті часто трапляються подібні речі? Перегук сьогодення з історичною спадщиною чи ні? Як минуле в вас промовляє і через ваші руки?
Ви знаєте, якось трапляється часто, особливо, коли маєш справу з такими е, видатними особами, як, наприклад, князь Костянтин Іванович Острозький, який просто, ну, я не знаю, як е, патрон життя стає твоїм і веде тебе по життю. Е, і ти просто бачиш, що всі події, які відбуваються, всі відбуваються навколо цієї особи.
Навколо князя Острозького?
Так.
Тоді наведіть ці приклади життя, які навколо нього відбуваються. Ми, звичайно, зараз прямо покажемо людям, чому ми сьогодні тут, в першу чергу, яка причина спонукала мене запросити вас сюди.
Справа в тому, що почали ми працювати над пам'ятником Константину Івановичу Острозькому у дві тисячі п'ятнадцятому році. Ось, ми перемогли в конкурсі разом з Борисом Криловим на відтворення надгробного пам'ятника князю. І в той час ми познайомилися з послом Литви і посольством Литви. І так сталося, що ми якось змогли поєднати свою творчість з тим, що потребує Литва на той час, історичних, реалістичних пам'ятників. Ось. І так вийшло, що в дійсності епоха Литовського польського князівства якось об'єднала наші думки, і якась така вийшла культурна певна дипломатія нашої, нашої роботи в Литві, тому що ми зробили і Вітязя Свободи, це символ Литовської держави в місті Каунас. І так само нещодавно відкрився пам'ятник Олександру Ягеллончику. Це Литовсько-польське князівство, тим більше сам Олександр призначив князя Константина Івановича Острозького на посаду, по-перше, він його назначив як князя Литовського, по-друге, він на посаду саме військ... як військового керівника.
Тут я вам поставлю таке питання. Сьогодення триває війна. Уже війна триває більше десяти років. Ви, як скульптор, далі продовжуєте міркувати над історичними постатями, і ви їх переосмислюєте. Зараз ви працюєте над пам'ятником Мазепі. Ким він є для вас саме зараз, в цей час повномасштабного вторгнення?
Ви знаєте, я думаю, що Мазепа був би щасливий народитися в наш час. От мені, мені такі думки. Тому що ми живемо зараз в час дуже великих змін і можливостей. І я думаю, що ми, ну, от Мазепа, я думаю, що цей час дуже використав би, дуже активно би використав для того, щоб дійсно поставити крапку на москалях.
Це якщо була його реінкарнація, чи саме його те життя, яке було тоді?
Я думаю, що те життя, як було тоді, тому що його, я думаю, що у нього були б інші можливості, інші погляди, так.
Тобто зараз би у нього були інші можливості. Завдяки чому? Завдяки чому?
Завдяки тому, що в таких, в таких подіях, які ми пройшли історичний шлях певний, люди усвідомлюють як свою ідентичність певну. І це усвідомлення пройшло через жернова війни. Ось, я думаю, що саме об'єднання нас з Європою допомагає нам в цій перемозі.
Я нещодавно почула думку філософа Вахтанга Кебуладзе, він зараз дуже відомий в Україні. Його запитали про те, як ви бачите нашу націю в майбутньому. А він сказав, що зараз відбувається війна цивілізацій, і, можливо, взагалі колись ми будемо просто називатися європейці. Хоча європейці, в них є німці, в них є англійці, в них є французи, так само українці будуть європейцями і будуть казати, ми європейці, українці. Ви бачите таку конфігурацію? Ви згодні, що може бути таке? І чи згодні ви бути європейцем, а потім казати, я українець?
Ми завжди були європейцями, ми завжди були частиною Європи. І це е, ну, не є виняток. Тобто ми завжди можемо себе називати і зараз європейцями. Це не майбутнє, це зараз відбувається насправді. Ось. Справа в тому, що наш е, історичний шлях, який ми пройшли нещодавно в зв'язку радянської окупації нашої держави, ми можемо чітко побачити, що просто нас було відірвано від тої родини європейської. Але зараз ця родина нас приймає, приймає як своїх, ну, найближчих родичів, скажімо так.
Скажіть мені, будь ласка, Олесю, трішки про ваше життя. Ем, умовно, ви пішли, самі мобілізувалися, правильно?
Так.
А чому ви не думали тоді про свої руки, не думали тоді про те, що у вас фах інший, ви пішли до військкомату і ви захотіли захищати свою батьківщину?
Я скажу так, що це було свідоме емоційне рішення, скажу чесно.
Зараз шкодуєте про нього?
Ні, ніяк не шкодую.
Але ж невідомо, коли демобілізація.
Це не важливо. Важливо те, що я зараз тут знаходжуся, я приношу певну користь. Тому е, ця користь важить дуже багато. І що я знайшов своє, своє місце. Це теж дуже важливо. Ось, тому я ніколи собі не міг уявити, що я буду служити в армії. Там, ну, почався там, коли ще дві тисячі чотирнадцятий рік війна, то допомагали, звісно, їздили на фронт, допомагали, возили гуманітарну допомогу, приймали багато в цьому участь. Коли, звичайно, почалося повномасштабне вторгнення, то я не бачив для себе інших варіантів.
Що ваша родина каже з цього приводу і з приводу вашого бажання тоді, в двадцять другому році?
Як будь-яка родина військовослужбовця, вона завжди хвилюється за мама за сина, дружина за чоловіка, дочка за батька, звичайно.
Донька розуміє сутність цієї війни? Їй скільки років вашій доньці?
Дочка майже доросла, їй двадцять два роки. Ось, звичайно, розуміє. Звичайно, розуміє. І е, її виховання, мабуть, що ну, з дитинства, як ми її виховували, то, звичайно, вона е, патріотично налаштована. Вона сама е, закінчила Театральний інститут Карпенка-Карого. Ось, і, звісно, осередок творчий у неї так само, а творчі люди, вони, як правило, дуже глибоко розуміють нашу культуру і нашу ідентичність.
Творчі люди розуміють, але деякі творчі люди, українці, які до повномасштабного вторгнення були в Росії, вони не всі повернулися в Україну. Ви їх засуджуєте, ви їх не вважаєте повноцінно творчими. Чи яке ставлення у вас до таких людей, які не зробили свій вибір на користь України?
Ну, я не засуджую, це страх людьми, людьми керує. Тобто, як от, знаєте, Московське царство, воно завжди намагалося залякати людей і е, цим страхом керувати. Це, це велика сила і, ну, тут нічого не подієш. Люди просто бояться. І вони знайшли свій, як би скажімо, свій час і можливості залишитися там, але, звісно, що це не принесе їм ніякої користі. Вони просто це не усвідомлюють і не розуміють, що це принесе тільки їм ганьбу, на жаль.
Ваша донька, як і ви, ви патріоти, і ви робили колись пам'ятник В'ячеславу Липінському, і на пам'ятник винесли його ж слова, історика, громадського діяча, «Будь патріотом, а не шовіністом». Ви можете їх зараз пояснити? Чому ви їх обрали і що вони означають? Чому таке протиставлення?
В'ячеслав Липинський – це дуже мудра і глибока людина. На жаль, вона не до кінця не досліджена нашою історією, тому що, звісно, що постать В'ячеслава Липинського, вона, ну, досить ще не вивчена до кінця. І ось і його всі твори теж так само. Тому я думаю, що ці слова просто зараз вони актуальні на сьогоднішній день. Ось, хоча цей пам'ятник був створений ще у дві тисячі четвертому році.
В чому це протиставлення? Суть цього протиставлення саме? Як ви розумієте ці слова? Поясніть їх нам.
Ну, знаєте, люди, які живуть серед нас, ми не можемо відрізнити, наприклад, просто на вулиці, побачивши людину, що вона в суті, в глибині своєї, хто вона є. Ми тільки спілкування можемо зрозуміти. В їх, в якісь, якщо людина потрапить в якісь певні обставини, ми, вона відкриває свою суть. Ось, тому це насправді є ворог, ворог самої людини. Це ставлення, не можу сказати, що не патріотичне, байдуже. Я вважаю, що та людина, яка ставиться байдуже, вона теж в якомусь плані шовініст. Ось, тому тут, тим більше, що на користь держави-агресора. Ось, тому ці, ці слова є, в першу чергу, такі натяк тим людям, які ще не зрозуміли, які вже починають вірніше розуміти про те, що, те, що коїться насправді.
Я нещодавно була в Бессарабії, південь України. Там є повністю відновлене, зруйновано совєтами село Фрумушика-Нова.
І в ньому є е, парк тоталітарного періоду. Я вкотре дивилася на ці всі пам'ятники Леніну і іншим вождям того періоду і думала, якого ж значення вони надавали оцим скульптурам і пам'ятникам? Вони їх тикали всюди. Зараз, якщо б була ваша воля, ви б теж натикали всюди пам'ятникам Аскольду, Мазепі, Острозькому. Можливо, варто теж так діяти? Можливо, ми недооцінюємо значення скульптури?
Звісно, меморіалізація потрібна, вона дуже важлива на сьогоднішній день. Важлива тим, що по пам'ятниках, як правило, з дитинства люди вчать нашу історію. Ось маленька дитина приходить там з батьком по вулиці, дивлячись якусь постать, певну, у неї виникає питання, хто цей дядя чи хто ця тьотя. Ось, і е, батько починає розповідати. Дитина зацікавлюється. Е, вже в шкільні роки, потім людина зростає з цим пам'ятником разом, вона живе, це вже стає частиною її життя. Тому е, цих постатей має бути багато. Ну, можливо, е, так, щоб вони мають бути якісно підготовлені і в історичному плані, вони мають бути правдиві, вони мають бути вишукувані в мистецькому плані.
Ви за те, чи знову-таки ставитеся як ви до ситуації, коли е, вожді радянські скинуті, а лишаються порожні місця? Хтось каже, їх треба швиденько заповнювати, бо на порожньому місці щось виникне або буде порожнеча. Скажімо, той самий бульвар Шевченка, там досі не стоїть нічого. Ваше ставлення до порожніх місць?
Звісно, ці місця треба заповнювати. Ну, можливо, не, не всі пам'ятники, можливо, десь якийсь фонтан має бути, тому що е, вони вже організовані в просторі, ці місця. Тобто туди вже ну, логічно ставити якусь постать або якусь фігуру, тому що є підхід вже продуманий і, і забудови навколо, і дороги, тротуари, тобто все ж настільки грамотно вже розбудовано, що, в принципі, ці місця підготовлені під наступний пам'ятник. Але ставити чи швидко, чи не швидко, ну, я ставлюся до цього, що не мож, треба, визрі, щоб визріла ідея, визріла пам'ятник, щоб він був, не поспішати в цьому плані аж ніяк. Це треба, щоб пам'ятник визрів.
Які люди служать з вами в вашій бригаді, в Національній гвардії зараз? І чи є там місце для розмов про культуру і про скульптуру, зокрема? Хтось знав взагалі, що поруч з ними відомий український скульптор пан Олесь?
Мені насправді дуже повезло з і особовим складом, з ким я служу, і керівництвом нашої частини, звісно. Вони і розуміють, вони освічені люди, розуміють і культуру, розуміють і духовність. Ми часто про ними, про це говоримо. Так само і керівництво Національної гвардії в цілому, якби Теж дуже, дуже освічені люди, і говорячи про культуру, ми розуміємо, що культура – це складова, складова нашого життя і складова за те, що, що ми маємо воювати. Ось, тому це є частиною мотивації особового складу. Як, ну, це дуже важливо насправді на сьогоднішній день, тому що ми воюємо е, частково за наші території, але основне – це наша ідентичність, наша культура. Ну, звісно, як і в будь-якій частині, е, зараз є проблема з особовим складом. Е, Проблема в тому, що, мабуть, що підготовка до мобілізації мала бути проходити якимось мотивуючими акцентами, щоб люди були заохочені, щоб не боялися йти в армію. Тому що насправді зараз в кожному підрозділі людина може знайти себе будь-якої професії, чи то програміст, чи то художник, чи то архітектор. Особливо раджу, хто з творчих професій або будь-хто з якихось інших професій, в принципі, це не принципово, звернутися в нашу бригаду, двадцять п'ята бригада імені Аскольда. Ми служимо, якби охороняючи Київ, і не тільки Київ, і схід України, але в нашій бригаді людина може знайти себе насправді, знайти свою...
Тобто набір у вас триває. Це зараз актуально.
Так, набір триває, так, набір триває, і людина може знайти себе по тій професії, яка їм, якою він вчився все життя, і принести велику користь нашій перемозі.
Дякуємо, звичайно.